Працюємо на напрямку Вовчанськ, працюємо з скидами по укриттям, де скупчення особового складу противника. Найфеєричніше це було по укриттю та по складу, де зберігались боєприпаси. Якщо працює РЕБ, в нього в першу чергу пропадає відеотрансляція. Наступне управління, але його перевага в тому, що він в режимі RTL повертається додому, звідки він злетів, тобто на точку злету.
Попали сюди біля луча, і куля вилетіла з другої сторони. Так само було ще влучання, куля потрапила сюди в батарею, вона пройшла цілу батарею і застряла тут в лучеві. Батарея витримала, і при такому влучанні борт нормально повернувся додому на точку взлету. На противника наводить великий страх, і перед тим, як ми підлітаємо до них, вони передають по всім своїм каналам, що потрібно ховатися в укриття через те, що до них летить Баба Яга.